Опишіть, будь ласка, свій е, дві тисячі двадцять четвертий рік, яким він був для вас?
Матюкатись можна? Ну, якщо чесно, м, не з найкращих.
Тоді нічого цікавого.
Ну, по суті, початок був непоганий, середина теж, але закінчення щось
Дуже фатально.
не то, що фатальне, просто, як вам сказати, дожити би вже до наступного року і все.
Діти повиїжджали за кордон. Пенсії маленькі, все подорожчало. Що, весело жити? Ні.
Ну, є- можливо, є й приємні якісь моменти.
Да, немає ніяких таких приємних. Свято не свято.
Угу.
Да й все. О, приємне, Усік виграв.
От і все, нас всі приємно.
Да.
А що очікуєте на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Не знаю, аби війна кінчилась.
Дуже поганий рік, мені не подобається. Не можу дочекатися, коли він закінчиться.
А які у вас о- які очікування на наступний?
Може, дай, дасть Бог, буде легше трошки і спокійніше. І Путін мре.
Хорошо все було. Не стріляли, не громили.
Угу.
Всі живі, здорові, їсти є, вдітись є, що треба ще.
Угу.
Все добре було. Працювали та й все.
А які у ва- от у вас очікування, бажання на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Щоб війна закінчилась, це саме перше. А далі Бога просити, щоб було все добре. І все. І благодарити, що їсти є, і вдітись, то все є. І довольні всім. Тільки війна страшна, більш нічого не страшне.
Україна страшно мучительно, корупція, все дуже важкий рік. Дай Боже, що тому було легше, але це не тільки наше, це зовнішні наші друзі і вороги будуть старатися. І дай Боже, щоб краще було.
Приємні моменти зараз хожу на водіння. Ну, в цьому році не здам, але мрію в наступному здати і бути впевненим водієм уже.
А загалом, що очікуєте від дві тисячі двадцять п'ятого року?
Перемоги. Найбільше очікую перемоги. Я думаю, це <clears throat> найбільше бажання всіх українців. Тільки перемоги, миру і здоров'я всім.